Друзі, всім доброго дня! Зараз ми будемо трошки обслуговувати ось таку Hyundai Kona. До речі, дана людина до нас буде приїжджати вже другий раз, забирати ось таку красуню. І зараз ми тут замінимо мастило. Зробили ми вже такий невеличкий детейлінг. Подивимося, можливо, десь якісь має невеличкі м'ятинки, царапинки. Зараз це все поустраняємо і завтра всю красуню будемо віддавати нашому клієнтові. Також вже майже готова, тому що вже прийшли підшипники. Завтра ми замінимо підшипники також на ось цій Коні. Вона є, до речі, актуальна. Кого цікавить, ціна 14 900 євро. Максимальна комплектація, преміум. Ось такий салончик на шкірі, обдуви, підігріви, 101 тисяча пробігу, два ключа, сервісна книжка і будуть замінені всі підшипники в редукторі і в двигуні. 19 рік, 14 900 євро. Також, кого цікавлять будь-які автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте, будемо